Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Тайвань закликає французьку владу розслідувати інцидент, який стався на Олімпійських іграх у Парижі. В однієї з оболівальниць вирвали з рук плакат із написом Уперед Тайвань». У відповідь на зростання агресії з боку китайської берегової охорони В'єтнам та Філіппіни проводять перші спільні навчання. Паперперпедін на темплітайонетіс пособо до камапозатемплейтвевикінбілд штронґрелейшеншіп. And maybe we could apply it as well with other countries who have the same claims as ours. підготовка великого оборонного пакту. Німеччина та Філіппіни об'єднують зусилля щоб протидіяти зростанню загроз у південно-китайському морі. Тайванські спортсмени вибороли першу золоту медаль на Олімпійських іграх у Парижі, що дуже розчулило тайванських уболівальників. Емоції радості подарував їм фінал матчу з Бадмінтону серед чоловічих пар. Ліян та Ван Ванчелін зберегли свій олімпійський титул, перемігши китайців у захопливому поєдинку. Чотири роки тому вони виграли олімпійське золото в Токіо. А ще вони друзі дитинства. Водночас Тайвань привернув увагу й в інших питаннях. Влада острова засудила інцидент, коли один глядач вирвав із рук тайванської вболівальниці плакат із написом уперед Тайвань та розірвав його. Це сталося під час матчу з Бадмінтону в п'ятницю. Міністерство закордонних справ Тайваню заявило, що цей вчинок серйозно псує образ Олімпійських ігор, які уособлюють цивілізованість. Воно доручило посланцю Тайваню у Франції повідомити про те, що сталося до правоохоронних органів. Під час іншого інциденту охорона на одному з олімпійських змагань конфіскувала банер глядача з написом Тайвань. Відповідаючи на запитання журналістів, представник міжнародного олімпійського комітету послався на свої правила, в яких йдеться, що дозволено використовувати лише прапори країни територій, що беруть участь в іграх. Тайванські спортсмени виступають під прапором так званого китайського тайбею, а не Тайваню. Так організатори хочуть уникнути нападок з боку комуністичного Китаю, який вважає острів з демократичним керівництвом своєю територією, тоді як ніколи ним не керував. Офіційна назва Тайваню Тайська республіка Пекін агресивно реагує на будь-яке визнання незалежності острова, зокрема у світі спорту, називаючи це провокацією. В'єтнамська та Філіппінська берегові охорони проведуть свої перші спільні навчання цієї п'ятниці. Обидві країни прагнуть протистояти китайським територіальним претензіям у південно-китайському морі. Йо -йо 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 -йо. можна розробити схему побудови міцніших відносин і використати цей приклад у зміцненні зв'язків з іншими країнами, що мають схожі територіальні суперечки. В'єтнамське судно прибуло на Філіппіни у понеділок. Представники Філіппінської берегової охорони кажуть, що на навчаннях відпрацьовуватимуть пошукові та рятувальні операції, а також запобігання пожежам та вибухам. Варто зазначити, що Філіппіни є союзником США, а сучасний В'єтнам однопартійна комуністична країна. Проте берегові охорони обох держав неодноразово вступали в сутички з китайськими суднами. Такий стан справ підштовхує Філіппіни та В'єтнам до зближення у січні. Обидві країни підписали угоди про зміцнення співпраці та запобігання ескалації напруженості в південно-китайському морі. А японія активніше протистоятиме Пекіну в Індо-Тихоокеанському регіоні. Японський міністр оборони зустрівся з прем'єр-міністром Камбоджі під час турне Південно-Східною Азією. Голова японського відомства сказав, що Токіо зміцнює оборонні зв'язки з Камбоджею та В'єтнамом і висловив сподівання на поглиблення співпраці. У заяві опублікованій після зустрічі йдеться, що обидві країни домовилися провести спільні військові навчання та обмінятися військовими. Аташе водночас прем'єр. Міністр Камбоджі оголосив про початок будівництва каналу, який фінансує Китай. Припускають, що він забезпечить вихід до моря зі столиці Камбоджі. Філіппіни – союзник США згідно з договором про взаємну оборону. Водночас, на тлі агресії Пекіна в південно-китайському морі США стають все ближчими до реальної війни. Поділитися своїми думками щодо цього. Ми попросили Роберта Сполдінга, бригадного генерала ВПС США у відставці та автора книги Війна без правил. Генерале Сполдінг, дякую, що приєдналися до нас. Дякую, ради повернутися. Ми спостерігаємо зростання напруженості між Китаєм та Філіпінами. Філіппіни – союзник США. Згідно з договором про взаємну оборону, наскільки ми близькі та готові до реальної війни, чи Пекін просто перевіряє, наскільки далеко він може зайти, перш ніж цей договір почне працювати? технічно, ми там, але ми вважаємо за краще відводити погляд. Я думаю, що ми не хочемо провокувати Пекін, а він спостерігає, наскільки далеко може зайти у своїх провокаціях, перш ніж ми відповімо. Ми маємо ухвалити рішення або ми протистоятимемо китайській агресії, або ні. Якщо ми цього не зробимо, це буде дуже помітним для всіх наших союзників і партнерів у регіоні. На мій погляд, поки ми дозволяємо китайцям залякувати Філіппіни, це не з кращого боку показує принаймні цю адміністрацію. Що ж треба зробити, щоб цей договір почав діяти. Адже США мають бази й війська розміщені на Філіпінах. Що потрібно зробити, щоб договір почав працювати? Ну, технічно Філіппіни мали б попросити нас про підтримку і по суті послатися на договір. Технічно вони вже могли це зробити. Ймовірно, адміністрація радить цього не робити. Ми спостерігаємо напруженість та війни по всьому світу. Водночас багато хто каже, що не хоче війни з застосуванням вогнепальної зброї, який, на вашу думку, найкращий спосіб гарантувати, що США не почнуть війну з Китаєм. Ядерна зброя це головна причина, через яку ми можемо виявитися втягненими у війну. Щоб цього не сталося, ми маємо дуже чітко показати китайцям, що буде основою для застосування цієї зброї і якою мірою ми готові її використовувати. Ми мали повну ясність із радянським союзом під час першої холодної війни, тому війни зазвичай велися на периферії. А ми вирішували брати в них участь чи ні. Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час. Дякую вам. Німеччина і Філіпіни планують завершити роботу над оборонним пактом, покликаним протистояти загрозі безпеці в південно-китайському морі. Міністр оборони Німеччини і його філіппінський колега домовилися про це в Манілі. Оборонний пакт передбачає спільну військову підготовку, продаж зброї та обмін інформацією. За словами німецького міністра, ця співпраця свідчить про єдність країн, які підтримують порядок, що ґрунтується на правилах. Наша позиція чітка. Всі країни повинні мати можливість користуватися свободою навігації незалежно від їхніх розмірів та економічної сили. Голова оборонного відомства Маніли заявив, що Китай єдина причина напруженості у південно-китайському морі. За його словами, Пекін вважає, що має незаперечний суверенітет над цією акваторією, а це суперечить нормам міжнародного права. Є лише одна причина конфлікту в південно-китайському морі, особливо в західно філіппінському морі. Це незаконна та одностороння спроба Китаю привласнити більшу частину, якщо не все південно-китайське море. Китай претендує майже на всю акваторію моря, яка є головним торговим маршрутом та фактором стабільності регіону. Пекін обіцяє захищати свої територіальні інтереси будь-якою ціною. Німецький чиновник заявив, що угода може набути чинності вже цього року з огляду на проблеми безпеки, з якими стикаються обидві країни.